Що краще встановити в будинок – ПЗВ чи ДИФ? Все скажу, але давайте спочатку розберемося в термінах. ПЗВ – це пристрій захисного вимикання. Часто його називають диференційним вимикачем або диференційним реле, чи скорочено дифреле. А що ж тоді ДИФ? А він же диференційний автомат. І, як не дивно, він також є ПЗВ. Тобто правильно було б назвати відео дифреле чи дифавтомат. І що ж вибрати? Давайте розберемось, який захисний пристрій для чого слугує. Дифреле, яке часто називають просто ПЗВ, має лише одну функцію – відключати електромережу, коли з'являються диференційні струми витоку, які можуть завдати людині шкоду. А ось дифавтомат – це пристрій, який включає в собі функціонал і дифреле, і класичного автоматичного вимикача, який точно є в кожному будинку. Отже, вибір очевидний. Встановлюємо або дифавтомат, або дифреле плюс автоматичний вимикач. Це вже на ваш смак.